Доброго дня! Сьогодні будемо виконувати вправи з фітболом. Приймаємо упор лежачи. Ноги розташовуємо зверху на фітбол та почергово піднімаємо праву та ліву ногу. Виконання десять повторень для кожної ноги. Наступна вправа. Сідаємо зверху на фітбол, лікті розташовуємо за головою та виконуємо згинання тулуба назад. Лягаємо спиною на фітбол та піднімаємось. Коли лягаємо, лікті відводимо в сторону, коли піднімаємось, лікті зводимо разом. Наступна вправа. Лягаємо на гімнастичний коврик. Фітбол затискаємо ногами та піднімаємо фітбол доверху на прямих ногах. Ноги в колінах не згинаємо. Ще одна вправа. Приймаємо упор лежачи. Ноги ставимо зверху на фітбол, але таким чином, щоб коліна розташовувались саме на фітболі. І працюємо згинання і розгинання ніг в упорі. Наступна вправа. Приймаємо упор лежачи. Ноги розташовані на фітболі. Виконуємо згинання і розгинання рук в упорі. Наступна вправа. Лягаємо грудьми на фітбол, ногами впираємося в стінку, руки розташовані за головою. Коли піднімаємось, лікті відводяться в сторону, коли опускаємось, лікті зводимо знову ж у вихідне положення.